Звісно, кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на українських фронтах, з аналізу воєнного військового положення, яке зараз є в Україні. Сьогодні з нами на зв'язку військовий оглядач Денис Попович. З ним і будемо спілкуватися. Пане Денисе, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Давайте почнемо з дуже цікавої статті, яку розмістило CNN. Так от, у війні з Росією Україна успішно застосовує концепцію опору ROC. Так вона називається. Ця концепція була розроблена ще, років 8, наскільки я пам'ятаю, тому, і вона передбачає об'єднання різних зусиль. Це не суто партизанщина, але коли об'єднуються для досягнення спільної місії і дії цивільних, і дії розвідки, і дії Збройних сил, і там Нацгвардії, і таке інше. Тобто виявляється, у нас ця концепція А є, Б успішно використовується. Можете пояснити, що саме мається на увазі? Бо CNN сказали, що, по суті, навіть вибухи у Криму – це наслідок чи прояв використання саме оцієї концепції. Давайте про неї почнемо.
Ну, я тут щось таке теж читав. Ну, от, там ця концепція, вона включає в себе як насильницькі, так і ненасильницькі заходи щодо спротиву окупантам. Значить, там серед ненасильницьких заходів навіть включено сатиру, да, от, сатиру, значить, навіть включено, так би мовити, там певні листівки, в тому числі з таким чорним юмором і так далі. Щодо насильницьких заходів, там, значить, йде мова навіть про те, що відбувається знищення техніки і таким чином. Тобто це такі от партизанські методи впливу, більшою мірою там про це прочитав. Ну, але ж ми зараз не можемо казати лише тільки про партизанські методи впливу. Там ми ж чудово розуміємо, що ЗСУ активно воюють із окупантами. Тому я б тут навіть сказав би трошки навіть про таку асиметричні заходи боротьби, які використовують Збройні Сили України. Ну, це мається на увазі якраз от у відповідь на спробу атакувати наші позиції, ЗСУ використовують от ті речі, про які ми зараз дуже багато кажемо. Це знищення складів, логістики і так далі. Тобто це такі асиметричні заходи впливу. Ну, от, мабуть, саме таке от мається на увазі, тому що CNN так доволі фрагментарно розказала про цю стратегію, про яку зараз ми намагаємося з вами говорити.
Тут мені, знаєте, мені якраз спало на думку, що якщо CNN, а вони працюють перш за все для американської аудиторії, і вони наводять приклади, як українська армія використовує розроблену в тому числі американцями оцю стратегію, то відповідно це також посилює повагу з боку американської аудиторії до українського війська, а значить, дозволяє виглядати, ну, скажімо так, хорошими хлопцями і дівчатами тих, хто ухвалює рішення про постачання нам зброї. Я думаю, що навіть отакий публічний ефект, медійний ефект від таких статей корисний для України є. Ну і, власне, ми ж говоримо постійно про постачання техніки. Пентагон каже, що все більше техніки постачають тепер уже морем і пояснюють це тим, що треба відправляти величезні партії дуже важких снарядів. Чи означає це, що снарядний голод, ну, потенційно може принаймні зменшитись для наших захисників?
Ну, безумовно, там останній пакет допомоги, ми про нього казали, він якраз передбачає надання нам 250 тисяч артилерійських снарядів, які повинні закрити питання з снарядним голодом. Ну, принаймні, в найближчий час. Ясна річ, що це розхідний матеріал, це снаряди там, і ракети. Але така кількість, вона дає нам змогу розраховувати на те, що зі снарядним голодом в найближчий час ми принаймні можемо про нього позабути.
Ну да, тому що снарядний голод – це якраз те, що не дозволяє нашим захисникам ефективніше знищувати ворога, а ворога може стати більше, до речі. Є повідомлення, що вже перекидають на фронт отой так званий третій армійський корпус, та їх уже везуть залізницею кудись в Ростовську область. Ну і, звісно, як в старому анекдоті, боже, де ж ми їх всіх ховати будемо? Та оцей весь третій корпус. Але дуже критично про нього висловлюється Інститут дослідження війни, Інститут вивчення війни і Міноборони Британії каже, що цей третій армійський корпус, ну, він зібраний надто похапцем і навряд чи вони встигли навчити цих вояків, плюс дефіцит, точніше брак офіцерів молодшої та середньої ланки. Що нам треба розуміти про цей третій корпус і наскільки це справді велике посилення для окупантів?
Ну, про нього було доволі багато питань. В принципі, вони полягали в тому, що дійсно там були дуже великі проблеми з комплектуванням. Давайте згадаємо, що десь навесні йшла мова про формування армійського корпусу чисельністю 80 тисяч людей. Були такі цифри. Потім воно скоротилося до рівня 15 тисяч людей. Тепер про нього кажуть, що нашкребли там десь біля 10 тисяч, як кажуть, російську мову збору по сосенки, і зараз його спрямовують на український фронт. Там є питання, де він буде використовуватися, там чи може в Донецькій області, чи може на півдні, але тим не менше. У нього така більш-менш сучасна техніка, там є танки Т-80, ну вона сучасна відносно, тому що ми знаємо, які танки вони зараз останнім часом надсилають на фронт, там Т-62 60-х років минулого сторіччя. Тут Т-80 більш-менш такий нормальний танк. От.
і надсилають їх у розпорядження цього третього армійського корпусу. Тому він більш-менш нормально оснащений, але є дуже великі питання стосовно якості цих людей, які, до речі, і мають проблеми з офіцерським складом. Тому, в принципі, навряд чи цей підрозділ, це з'єднання, цей корпус, да, зможуть якимось таким суттєвим чином вплинути на перебіг подій на фронті. Ну, хоча від цього не легше, це все одно люди зі зброєю, і вони все одно будуть вбивати.
Так, це все одно 10 тисяч окупантів, які все одно будуть натискати на якісь кнопки, щоби стріляли танки, щоби стріляли гармати, і з цим доведеться мати справу українським захисникам і захисницям.
Да.
Давайте про ситуацію на фронтах. Перекидання різних сил от на південному напрямку, все ще спроби окупантів навіть атакувати, причому це окремий аспект з вчорашнього дня відзначений, що там намагалися атакувати групою з 10 людей. Ну, тобто це навіть, ну, це дуже маленький, наскільки я розумію, підрозділ, і тим не менше вони пробують щось намацати, щось десь знайти, якісь слабші ланки в українській обороні. Що ми маємо знати про ситуацію на півдні?
Тут в загальному плані на півдні, ну, в принципі, як і на всьому фронті, йдуть такі певні тактичні дії, якщо ми кажемо стосовно окупантів. Вони зараз не можуть. Я не думаю, що навіть я вже казав про те, що там і навіть присутність цього третього армійського корпусу, вона не дасть нам таких можливостей щодо таких от великих наступальних операцій. Ми вийшли на плато, і зараз фактично фронт більшою мірою більш-менш стабілізувався. І так само це відбувається на півдні. Там вони пробували атакувати в Миколаївському напрямку, захопили селище Благодатне, але далі вони не просуваються. З іншого боку, ми отримали плацдарм на Інгульці, і теж особливих просувань поки що ми на півдні теж не маємо. Зараз ініціатива на нашому боці, але вона проявляється якраз у створенні бавовни, знову ж таки, над складами і над певними, значить, пунктами, воєнними пунктами окупантів. Ну, ми знаємо зараз, що останнім часом був Антонівський міст, і останнім часом ми чули про вибухи в Мелітополі. Все це робимо ми. Але активних просувань ні з того боку, ні з іншого поки що на півдні у нас не спостерігається. Очікуємо на активні дії, знову ж таки, на Херсонському плацдармі, з нашого боку передусім.
Очікуємо на ці дії, і це може бути якось зав'язано на термін, через який оці кораблі з снарядами, а можливо ще й з технікою, доїдуть до України. Я так розумію, що це ситуація, коли ми вийшли на плато, українські захисники володіють ініціативою, але поки що просто немає спроможностей іти далі. Ми чекаємо на поставку свіжої там порції техніки і снарядів.
Ми чекаємо на поставку свіжої техніки та снарядів. Ну от ми сподіваємося на те, що, скажімо так, є та техніка, про яку не згадали, да, не згадали, коли перераховували ті засоби, які нам постачають. Ну от, ну і ми продовжуємо наші дії стосовно, скажімо так, пом'якшення потенціалу російської армії на цьому плацдармі. Ну це знову ж таки, я мушу повторити, це знищення складів, знищення живої сили, знищення скупчень військ, командних пунктів і так далі. Вогневий контроль над мостами, якщо ми кажемо зараз про південь. І все це є комплекс заходів наших, да, стосовно організації контрнаступу.
Окей, а ми давно... Добре, ми останні пару тижнів, а може і більше, взагалі нічого не чуємо про активність окупантів на морі. З одного боку, це приємно, тому що, по-перше, виходять кораблі з українським зерном, ну і, по-друге, менше, напевно, загроз для таких міст, як Одеса і Миколаїв, принаймні з моря. Що ми маємо розуміти про Чорноморський флот зараз і після отих бавовняток, які приземлялися на даху штабу Чорноморського флоту, і отих вибухів в різних точках Криму, вони просто поховали свої кораблі і нічого не роблять? Чи просто зараз нічого екстраординарного не відбувається на морі?
Ну, не поховали, скажімо так, але вони собі так дуже так тихо почуваються, скажімо так. Ми не чуємо нічого про активність Чорноморського флоту, бо її нема. Ну, її нема. Тобто зараз вони фактично не контролюють основні морські шляхи, не загрожують десантом на Одесу, як це було, скажімо, ще навесні, хоча і зберігають можливості для того, щоб обстрілювати, здійснювати ракетні обстріли нашої території з моря. От з точки зору ракетних обстрілів, да, ці кораблі ще являють собою велику небезпеку. А з точки зору засобу десантування, підтримки десанту, ну це вже, я думаю, що поки що про це немає сенсу казати, тому що, по-перше, так, бавовна над Севастополем, по-друге, більш-менш активні, початок більш-менш активних дій в Криму, такі загадкові вибухи, в тому числі ми беремо Новофедорівку, яка підірвала потенціал Чорноморського флоту. Це ж були, ці ж літаки були мали стосунок до Чорноморського флоту, це була флотська авіація. І контроль морських шляхів за допомогою ракетних комплексів «Гарпун», «Нептун», які зараз розташовані на узбережжі Одеської області. Все це дуже сильно зменшує шанси російського Чорноморського флоту на активні дії.
А власне, дивіться, якщо оці вибухи на території Криму, Новофедорівку згадали, інші точки згадали, та це ж те, що люди навіть фотографували. Зараз уже головне управління розвідки каже, що в Криму окупаційна адміністрація наказує засекречувати факти таких вибухів. Що це їм може дати і як можна засекретити те, що відбувається, і от люди познімали на мобільні телефони. Що це їм дасть?
Ну, знаєте, це такий пропагандистський трюк, ну, якщо можна так його назвати, інформаційний трюк. Що це їм дасть? Ну, їм дасть це можливість, скажімо так, не збурювати народ, який до цього часу вірив про те, що Крим – це непотопляємий авіаносець, і там абсолютно безпечно, і там це, скажімо так, вітрина безпеки, да, яку створила російська армія на окупованих територіях. Ну, всі ці вибухи, в тому числі Новофедорівка, в тому числі і Джанкой, і багаточисельна бавовна над Кримом, вона демонструє, що це зовсім не так. Що є питання або до ППО, або до контррозвідки, які неефективно, значить, ліквідують диверсійні групи. Ну, або, знову ж таки, ППО, яка неефективно, значить, ліквідує повітряну загрозу. Все це дуже погана реклама для кримських окупантів. Ми чудово розуміємо і знаємо, що там зараз є черги на виїзд з Криму, що там з'являються дуже серйозні панічні настрої. Для того, щоб цьому запобігти, от вони, так би мовити, нічого кращого не придумали, ніж заборонити показувати всі ці вибухи.
Ну, тобто це виходить ситуація, коли, значить, дитина мала заплющує очі і все, значить, всім стало темно, да? <laughs> Ну, приблизно така історія, тому що сховати те,
Ну, приблизно так, да.
що вибухає, досить важко. Ну і на фінал, напевно, давайте спробуємо розібратися, що у нас на Сході. В новинах чули про спроби окупантів і атакувати, і там величезна кількість обстрілів. Плюс я вчора вже бачив ввечері карту України, на якій показано, скільки в якій областей за час з 24 лютого було повітряних тривог. І там чемпіон, хоча гірко про це казати, чемпіонська цифра у Харкова. Там уже було за цей час 1000 повітряних тривог. Тобто в Харкові точно небезпечно, місто піддається обстрілам і ракетним ударам. Що ми маємо розуміти про ситуацію на Сході і наскільки справді окупанти можуть посилитись там, а значить відтягати українські війська, в тому числі з південного регіону?
Ну, про Харків ми, на жаль, кожен вечір чуємо про обстріли, і про ракетні обстріли, і про РСЗВ. Ну от, на жаль, якщо ми кажемо про РСЗВ, навіть якщо російські війська будуть відкинуті за межі державного кордону, то вони матимуть, на жаль, можливість обстрілювати місто Харків з реактивної артилерії. Тому поки війна не закінчиться в принципі, це місто буде наражатися, на жаль, на небезпеку артилерійських обстрілів, це потрібно розуміти. Це стосовно Харкова. Стосовно загальної ситуації на Сході, то вона напружена, там є обстріли, там є спроби російських військ наступати на Бахмутському напрямку, і з'явилося повідомлення про Ізюмський напрямок, про спроби наступу російської армії, але це саме спроби наступу. Знову ж таки, коли ми казали загальну ситуацію на фронті, то ми казали про те, що ситуація вийшла на плато. Да? Тобто вони пробують наступати, але всі ці речі, вони носять тактичні, так би мовити, рухи, і не можна розраховувати, що вони здатні на якісь такі серйозні наступальні дії. Хоча, знову ж таки, я хочу повторити, що вся ця оборона, вона коштує життям наших хлопців, які завдяки яким цей фронт тримається. Ну, от, в принципі, таким чином можна характеризувати ситуацію на Сході.
Головне управління розвідки нашого Міноборони каже, що осінь може стати вирішальним періодом у війні. Зимою буде складно, але, ну, далі фраза: ми віримо, що заплановані Україною заходи будуть успішними і плани ворога вдасться зірвати. От якщо перегадати ситуацію приблизно там двохмісячної давнини, ключовим елементом наступним та вважалася оця велика битва за Донбас. Майже всю Луганську область окупанти змогли захопити, причому знищуючи там і випалюючи все просто на своєму шляху. З Донеччиною їм уже значно складніше, і от велика битва за Донбас триває зараз. Ви кажете, що ситуація вийшла на плато. Осінь – найскладніший і вирішальний період. До осені лишилося 3 дні. Що нам чекати?
Ну, в принципі, якщо ми зараз кажемо, що ситуація вийшла на плато, то тепер ми маємо чекати якихось дій з нашого боку. Тобто, якщо ми зараз досягли початку зламу, то тоді ми розраховуємо на те, що ми десь вже повинні ми будемо наступати і почати серйозно відвоювати територію. Хоча от в нашому випадку злам – це не буде така одномоментна дія. Тобто, скажімо так, 1 вересня злам почався, 2 вересня ми пішли відразу в наступ, і ворог покотився до кордонів. Це буде така доволі, знаєте, річ така довга в часі, тобто вересень, жовтень, а потім десь от ми будемо схиляти шальки терезів на свій бік. Це не буде така довга, це не буде така коротка історія, що десь ми перемогли, і перемога почала нам, значить, даватися дуже легко. Це треба буде набратися терпіння, і от якраз осінь от має стати часом, де ми поступово, поступово, поступово маємо почати складати шальки терезів от на свій бік. От тому таким чином це мається на увазі.
Добре, зрозуміло. Ну, легко ніхто не обіцяв, і ми всі розуміємо, що там чекати односекундної перемоги – це, напевно, марна справа і зайвий оптимізм. Хоча оптимізм, направду, допомагає. Як кажуть, наприклад, психологи, чорний гумор допомагає, а американські журналісти ще й визнають, що використання, в тому числі, чорного гумору про те, як горить, палає техніка ворожа, це частина навіть стратегії оборонної концепції опору, яку розробили в тому числі американці. Дуже дякую за розмову. Денис Попович, військовий оглядач, був з нами на зв'язку.
Дякую вам.
Зараз говорили про ситуацію на українських фронтах. Ніде не є легко. Окремий аспект відзначили, що справді ми вже пару тижнів не чуємо про якусь активність російського чорноморського флоту. Це принаймні дозволяє нам розуміти, що частини загроз, які ми бачили, які ми мали на початку весни, наприклад, що окупанти готувалися щось там ледь не до десанту на Одеському узбережжі і інших штуках. Ну, зараз про ці речі говорити просто недоцільно. Зараз ми будемо йти, значить, зараз ви маєте послухати президента Зеленського, його свіже звернення, але до того я хотів би порадити вам буквально кілька тез з свіжої статті, яка є на сайті nv.ua. Її автором є Річард Хукер, це старший науковий співробітник Atlantic Council і колишній декан оборонного коледжу НАТО. Так от він якраз описав, значить, що авіація, артилерія і навчання, що потрібно Україні, щоб перемогти у війні. І тут він зі свого Atlantic Councilівського боку аналізує, як проходили, як минули ці 6 місяців героїчної української оборони. Він, значить, віддає належне майстерності українських збройних сил і якраз звертається, по суті, він до наших союзників, до наших партнерів, тому що він каже, що, наприклад, першим кроком має бути усунення нерівності в авіації. І порівнює, що на початок широкомасштабного вторгнення Україна мала приблизно сотню літаків, які здатні літати, а Росія мала 1500 чи навіть більше. Там, де росіяни могли здійснювати 100-200 вильотів на день, українські могли дозволити собі лише 10-20. Прочитайте, будь ласка, якщо вам цікаво, на сайті nv.ua в розділі «Погляди». Цікавий погляд на Те, що потрібно Україні для перемоги.
Подписывайся на канал Радіо НВ. Вот тут.